Слива теж почала брунька набирати. Колоновидна, імперіал прям скоро розквітне. Черешня вже теж така набухла. Тому можемо сміливо робити весняну обробку. Усім привіт! Березень, морози закінчились. Сподіваюсь, вже не буде. Зараз вже третя декада березня почалася. Полтавщина. Сонце гріє, пташки співають. Але ковзани ще в багажнику. Треба обробляти сади. І зараз трохи розкажу про зміну мого підходу до обробки, незначну, але вже трохи зміну з часом. А перед цим поділюся думками деяких підписників нашого каналу, приємними думками, які кажуть, що завдяки нашим відео вони почали ще більше любити свої сади. І це так дуже приємно, бо любов – це дуже класне почуття. Воно творить просто шалені речі в найскладніших ситуаціях. Тому маємо любити. І приємно, що наш сад з любов'ю допомагає також іншим любити ще більше дерева, сади, врожаї. Це значить більше посміхатися. Це значить більше дарувати цієї любові іншим, своїм близьким, сусідам. Тому підписуйтеся на канал. Ми цю любов даруємо, бо прагнемо, щоб навколо було більше посмішок, більше ендорфінів, в тому числі в повітрі, навколо нас було. Дякуємо тим, хто підписується, тим, хто дивиться, тим, хто реагує, тим, хто допомагає військовим. В цьому відео є посилання, куди це можна зробити в описі. Це мої друзі, які з чотирнадцятого року захищають наші сади, удобрюють наші землі ворогом. Мусимо їм допомагати. Дякую.
Так от про обробку. Приходить розуміння, що хвороби на деревах і боротьба з ними – це не просто обробки і це не просто схильність сортів до, чи дерев до захворювань, хоча це також. А це і значно більше. Бо якщо нас, наприклад, взяти і посадити в металообробний цех і жити там, то, скоріш за все, з часом ми почнемо хворіти більше. Бо навколишні умови от такі будуть. Тому дерево – це теж як людина, як дитина. В яких умовах воно знаходиться, в тому числі так воно починає хворіти там сильніше чи слабше, має кращий імунітет чи а, слабіший. Тому при роботі з деревом, з хворобами, перш за все варто думати не тільки про обробки, а і про середовище, де воно знаходиться. Це значить земля, ґрунт, мінеральні добрива, органічні добрива, залишки рослин, листя, трави, деревини, каків і пісь, тваринок і так далі. До цього всього додаються бактерії, які там мають селитися в цьому всьому і теж заводити своє життя і продовжувати. До цього додаються гриби, мікоризи, які йдуть в землю, поселяються на корінні, яке живе всього дерева чи в того, що навколо дерева живе. І теж покращують газообміни, затримують азот для засвоєння корінням, притримують вологу, покращують засвоєння цієї вологи і так далі. І це цілий всесвіт того, що відбувається всередині під деревом в землі. І коли ми зверху обробляємо дерево, не дай Бог хімічними препаратами, не дай Бог постійно, не дай Бог по скількись там, мільйон разів на, на сезон, якщо моніліоз бомбить там в вологу погоду а, часто, то ми ж прибиваємо це не тільки на дереві, а й в землі також. І тоді бактерій стає менше, грибів, необхідних для коріння, і газообмінів, і вологообмінів в землі стає менше. Починається дисгармонія, чогось не вистачає дереву. І з часом його ця дисгармонія тільки зростає при хімічних обробках. І приходить час, коли воно починає хворіти сильніше через там якісь роки. І далі приходиться ще більше обробляти хімічними препаратами.
І встановити цю гармонію, яка може природнім шляхом встановлюватися, в тому числі з нашою допомогою, буде складніше, бо це процес не одного року. Це додавання в ґрунт бактерій, це додавання мікоризи, це е, відсутність обробки хімічними препаратами. Бо все, що ви могли робити з ґрунтом, з удобренням, одна обробка хімічними препаратами може зробити з отакого отаке. І далі три-чотири роки на відновлення природнє. Це марафон, це не спринт. Тому в моїй голові, як жирафу, це доходить там зараз. Е- і буду я рухатися все-таки шляхом ще більшої екології. Не тільки тому, щоб яблука нормальні їсти, в тому числі, а й для того, щоб в саду в мене було все в порядку. І е, досаджувати там квіти, і е, добре, що горіхи посадив з їх фітонцидами, які також впливають на хвороби і на шкідників. І в мене є знайомі вже, приклади яких мене дуже надихають. Вони просто не обробляють свої сади взагалі нічим. Бо перед цим багато років вони трудилися над тим, щоб прибрати зовсім хімію, розібратися і якісно працювати з мінеральними добривами, з органічними добривами, з рештками, закопувати деревину прямо навколо своїх фруктових дерев для того, щоб там починалися процеси природні в, в, в тій деревині, які впливають в тому числі на коріння і на імунітет плодових дерев, які навколо ростуть. Робити бі- біорізноманіття в своїх садах, тобто саджати не тільки е, мільйон яблунь, а серед них і саджати інші дерева, в тому числі хвойні. Е, зараз мова не про промисловий сад, де там сто-п'ятсот гектар і там ялинки точно не потрібні. Якщо дивитися на цей сад, якщо для, з метою отримання прибутку, ефективності там, і так далі. А я б більше про такі сади ручної роботи, скажімо так, як в мене там умовно сотня дерев, як, біля яких можна танцювати, знайти час, робити це вручну і дбати в тому числі про біорізноманіття, про бактеріальний фон, про е, гілочки, куди вони ростуть. Бо на сто-п'ятсот гектар там трактор заїхав з отакими дисками, які обрізають коридор, щоб трактор проїжджав. Ото і вся обрізка. А в домашніх садах можна дозволити собі Трохи більше, ніж трактор з дисками. Тому цю весняну обробку я ще дозволю собі зробити в своєму саду е- мідьвмісним препаратом з сульфатом міді, не мідний купорос, не бордоська суміш, а те, що пече і там жорстко прибиває шкідників і личинки шкідників і спори грибкових захворювань. А е, мідьвмісний препарат Біошок Агропромніки, який містить сульфат міді, який виробляється в Італії, і до них більше довіри, ніж те, що може робитись нашими співвітчизниками, скажімо так. Хоча теж в Україні, наприклад, біотехнології дуже попереду навіть багатьох європейських виробників. Але всяке буває. Підвалів в нашій країні ще більше з цим грьобаним ворогом, і в них мішається все, що завгодно, в тому числі для садків. Тому будьте уважні, коли ви вибираєте препарати, і беріть у перевірених виробників. Тому зараз я зроблю це Біошок і додам тридцять Д. Завжди його додаю, часто про нього згадую, коли говорю про обробки. Зараз покажу ці препарати. Біошок. Сьогодні заїхав до товариша на промисловий сад. Також обробляє біошоком. Каже, не хочу хімії, хочу менше її значно, щоб були нормальні плоди і маємо їсти більш екологічні яблука, груші і ягоди. Біошок і тридцять Д. Він є в різних фасовках. Це літрова, наприклад. Це п'ятилітрова каністра. Це мірний стакан зі шприцом, бо тридцять Д на десять літрів додається там двадцять п'ять-тридцять міліграм. Дуже класно бореться з грибковими захворюваннями, в тому числі моніліозом. Хоч вони там пишуть про сертифікацію для яблуні стосовно парші і борошнистої роси, здається. Але моніліоз і інші грибкові, в тому числі на кісточкових, працює добре. В минулого року я вперше ним обробляв, мені сподобалося. Ще до всього цього сьогодні вперше тестую акумуляторний оприскувач, прибрав, придбав собі двадцять літрів. Поляки його роблять по відгуках ніби ок. Ще свіжак, пахне виробництвом. Сьогодні будемо тестувати. Тому в свій сад точно буду додавати більше біопрепаратів. Скоріш за все, наступні весняні обробки, якщо не буде таких явних проявів хвороб в саду, я буду робити вже триходерміном. Це бактерія, яка має схожу, схожу, схожий напрямок дії, як мідьвмісні препарати чи залізний купорос. І буду дивитися на результати, але це питання там декількох років спостережень, досліджень, особливостей свого саду, бо підбирав сорти більш, щоб були стійкі до захворювань, це також важливо. Тому на кілька років контенту може бути, якщо будемо живі, здорові і на нашій рідній землі. Все зібраний. Зараз протестуємо водою, налаштуємо і будемо обробляти. Спочатку біошок розводимо в невеликій кількості води. Треба його тридцять міліграм, тому маємо взяти шість п'яти кубових шприців. Наливаємо частину води в оприскувач. Розведений біошок додаємо в воду. Далі при весняній обробці я додаю сюди двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять Д. Він добре розчиняється водою, треба буде потім його ще перемішати. Доливаємо воду десять літрів. Все, друзі, оприскувач на спині, погнали. Ззовні це виглядатиме таким чином.
Це граф Ізо, який обрізав крайнім в своєму саду. Що, друзі, це, звичайно, не механічний оприскувач, шарашить на порядок швидше. Тому, в кого ще немає, раджу придбавати новітні технології в обробці. Сад обробив, все добре. По оприскувачу тільки приємні враження. Набагато швидше, по витратам навіть економніше вийшло, ніж до цього я обробляв механічним оприскувачем. Він теж класний, професійний, але тут ще менше вийшло витрати, тому раджу. По обробках. Дивлюсь в сторону еко. Більше і більше. Бактерія. Вона потрібна нашій землі, бо ми її хіміями дуже повбивали. І там багато чого не вистачає для нормального процесу створення таких комфортних умов для дерев і для всіх інших рослин. Тому українські землі наші маємо зберігати. Вони мають набирати природнього складу. Вони родючі, ми їх жорстко вбиваємо цими хімічними препаратами. За можливості прошу вас також дивитися в цю сторону. Від того всі ми будемо вигравати. Частіше посміхатися. Дякую вам за терпіння, за те, що дивитесь, підтримуєте. Здоров'я вам, вашим деревам, кущам, квітам, рослинам, родинам і багато любові. До зустрічі!